Небайдужих тернополян закликають долучатися до акції «Листи до Святого Миколая» та стати помічниками чудотворця. Листи пишуть діти з малозабезпечених багатодітних сімей, зі шкіл-інтернатів, дитбудинку, вимушені переселенці й діти військовослужбовців. Конверти з листами розвішані на ялинці у церкві святого апостола Петра у Тернополі.
Цю акцію ми організовуємо вже близько 13 років. Організовує її францисканська молодь при парафії церкви святого апостола Петра. Колись ми розпочинали з невеликої кількості дітей. Так, у нас була така групка молодих осіб, які хотіли якось допомогти, тому що ми знали, що в межах нашого району є такі справді потребуючі дітки. І ми розпочали з 20-30 листів, і зараз, звісно, за багато років акція масштабувалася, і зараз у нас близько 2000 дітей.
Дітки майже в кожному листі просять здоров'я захисникам, згадують про мир та нашу перемогу.
Бажання дітей є дуже різними. Це можуть бути якісь дрібні речі, це можуть бути зовсім нематеріальні, тобто дуже багато цього року діток просять про мир в країні, про повернення когось з рідних. Дуже багато описують про втрату чогось і дуже хочуть, щоб все стало так, як було раніше, але ми повинні розуміти, що ми також не тільки подарунками, але й молитвою маємо підтримувати цих дітей. Є, звісно, і дорогі подарунки, так, це якісь їхні бажання, мрії, особливо тих дітей, які втратили все, і вони хочуть велосипеди, самокати, так, є такі, які просять гаджети, особливо для навчання.
В кожному конверті є інструкція та сам лист дитини. Один із них, написаний восьмирічним Святославом, читає Юлія Сиротюк.
Дитина старалась, є розмальовки. Дитина просить: «Дорогий Святий Миколай, я хочу отримати мандариновий живчик». Ну, ви розумієте, так, що насправді прохання дітей є дуже різними. І якщо дитина просить солодку воду, то ви розумієте, що, напевно, вона її дуже давно не пила. І вона забула, що це таке, і, можливо, і навіть не знала.
Кожен охочий може подарувати частинку світла та здійснити бажання когось із цих дітей. Для цього потрібно прийти у церкву святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, вибрати лист, в якому вказаний вік дитини, ім'я та те, що вона просить у Миколая.
Коли людина вже придбала подарунок, вона також його приносить сюди в церкву, в захристію, обов'язково прикріпивши номер листа на пакет або коробку і, звісно, вклавши лист в подаруночок для того, аби ми потім розуміли, для якої дитинки цей подарунок. Далі ми цей подаруночок забираємо, і наша команда його опрацьовує, тобто перевіряє, чи є весь вміст листа, можливо, є потреба щось докупити, докласти, тобто ми його допаковуємо.
Волонтери просять приносити подарунки до 1 грудня. Також охочі можуть пожертвувати гроші, придбати канцтовари, фрукти чи солодощі. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.